Зцілення стосунків із самим собою – це важливий і трансформаційний процес, який вимагає часу, терпіння та самопізнання. Ось кілька ключових кроків, які можуть допомогти. Прийняття себе таким, який ви є. Позбавтесь самокритики. Навчіться розрізняти конструктивну критику від токсичного самобичування. Нагадуйте собі, що ви не ідеальні і це нормально. Прийміть свої емоції, не відкидайте свої почуття, навіть якщо вони здаються негативними. Гнів, сум чи страх – це частина вашого досвіду. Розвивайте самоспівчуття. Ставтесь до себе так, як ставилися би до друга, який переживає труднощі. Впроваджуйте практику афірмацій або медитацій, які нагадують про вашу цінність. Наприклад, «Я гідна любові та підтримки, навіть якщо роблю помилки». Встановіть здорові межі. Навчіться говорити «ні», коли це потрібно, щоб зберегти свої ресурси. Підтримайте баланс між турботою про інших і собою. Зосередьтесь на своїх потребах. Задайте собі питання: що я насправді хочу? Що мені потрібно, щоб почуватися щасливим або щасливою? Заповніть свій день справами, які приносять радість і відновлюють енергію. Пропрацюйте минулі травми. Якщо у вас є болючі події з минулого, вони можуть впливати на вашу самооцінку. Розгляньте можливості роботи з психологом або коучем, щоб звільнитися від цього тягаря. Вибачте собі. Всі роблять помилки. Подивіться на свої помилки як на урок, а не покарання. Скажіть собі: я робив, робила найкраще, що могла у тих обставинах. Практикуйте вдячність. Щодня нагадуйте собі про свої сильні сторони, досягнення, те, за що ви вдячні. Заведіть журнал, де будете записувати позитивні моменти свого життя. Навчіться бути з собою. Присвятіть час, щоб побути наодинці. Це може бути прогулянка, медитація чи просто спокійний вечір. Вчіться насолоджуватись своїм товариством, як з хорошим другом. Будуйте майбутнє з любов'ю. Створіть бачення того, якою людиною ви хочете бути. Зробіть перші кроки до цього. Навіть найменші дії мають значення.
Отож, стосунки із собою – це найважливіша взаємодія у вашому житті. Коли ви зцілюєте себе, це позитивно впливає на ваші стосунки з іншими людьми і на якість вашого життя в цілому. Зробіть любов і турботу про себе пріоритетом.